LisaMovie!
Джеся, Патрон, досить телефон дивитись, вже час спати, я вже пішла.
Ну, господарка, ну будь ласка, ну будь ласка, ще п'ять хвилин.
Ну, гаразд, гаразд, але тоді точно вимикайте.
Дякую, ти найкраща господарка.
Ага, на добраніч. Тим часом вуличні собаки залізли в під'їзд і шукають їжу.
О, дивись, там у когось двері відкриті. А може, там є щось смачненьке. Ух ти, пішли. Гаразд, але ж тихо. Мені здається, там всі сплять. О, клас, собачі іграшки. Так, нам треба не іграшки, а їжа. Мені здається, хтось розмовляє. Ну і хай розмовляє. Ну, хтось незнайомий розмовляє. Ну, а це вже цікаво. Пішли подивимось, хто це. Пішли. Вау, який гарний м'ячик. Ось, знов розмовляє. Тепер і я чую, пішли розбиратись. Он вони, і справді, хтось, хтось заліз в нашу хату. Мені здається, нас побачили. Хто ви? Що ви робите в нашій квартирі? Ми нічого, ми пішли, так? Стоп! Ану йдіть сюди. Що там трапилось? Байрактар, до нас залізли тут якісь нові собаки. Що?
Песики, що таке?
Господарка, до нас залізли тут якісь інші песики.
Що?
Ось вони.
Відпустіть їх. А вас я хочу спитати, що ви тут шукали?
Ми, ми шукали їжу.
Гаразд, а де ваші господарі?
У нас їх немає.
Тоді я вам дозволяю залишитись тут.
Ура! У нас тепер буде господарка!
Ти тепер Річик, а ти Роксі.
Тепер ви живете з нами. Ура!
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!